Друзі, і всім привіт, ми на каналі RulGames, і це новий відеоролик. І це нарешті огляд мого нового поселення. Я не перестану робити огляди, поки, поки мені це не набридне. А мені це не, ніколи не набридне, тому я починаю цей відеоролик.
RulGames, RulGames, RulGames.
І перше, що я вам хочу показати, це мій будинок, звичайно ж. В мене ось у дворі є такий от огородик маленький. Е, також в мене є гараж, але про нього вже пізніше. Також в мене тут є датчик фей, е, зчитування лиця на двері. Е, це мод Security Craft. У мене два поверхи тут. Ой. Так, у мене тут два поверхи. Е, також в мене тут є пічки. Ось тут в мене, мені повинно, в мене повинно стояти, стояти ліжко, але воно чомусь не стоїть. Е, на другому поверсі в мене пусто. Тут в мене, до речі, є е, ящики, де лежать е, ось ці от штуки для камер відеоспостережень. І також в мене тут є маленький калідоль. Е, перехід, е, мі... калідоль, міст, перехід у другий будинок. О, але він в мене теж не, він в мене ще не облаштований. Е, також в мене тут ще є біля дому є дом мера. Так, я ж мер, ну, я ж головний в цьому поселенні, тобто. І в мене повинна бути ще моя будівля, щоб я міг, міг ну, зрозуміло. Так, тут також є е, двері з датчиком сканування лиця. Ось, в мене він теж не облаштований. Давайте вийдемо. Друзі, до речі, дивіться, що я дізнався. Якщо ви будете клацати блоками по компасом, буде кла-, будете клацати по компасу. Компасом буде, буде, компасом будете клацати по блокам, то ви зможете переміщатися. Якщо ось я зараз нажимаю ліву, я переміщаюсь кудись. Це типу як ендермен переміщається. А якщо будете нап-, натис...
Е, нати... Коротше, тис-, натискувати. Пр-, е, будете використовувати праву кнопку миші. Е, ну, наприклад, в ма-, ось. Зараз. Я буду, буду ось такий от, типу, таємний ось. Ніхто не знає про нього. Ось. Тобто, давайте ось так, щоб ви все, всі бачили. Давайте я ось так от закриваю. Я ось так от, на, нажима-, нажимаю. І я кудись прова-, провалююсь. Чого? Це як? Коротше, ви зрозуміли, я думаю, суть. Е, так. Ну, тут ж, звичайно, є. Ну, це не, ну, це я не знаю, як без це не вижити. І тут є також маленький торговий центр, який будується. Є алея, е, мол, великий торговий центр, який будується. Тут є також бібліотека. Е, в мен... Ой, до речі, дитячий садок, який я будував в минулому відеоролику. Ось, ось є маленькі будинки, думаю, немає смислу. Ось це, до речі, п'ятнадцятиповерхова будівля, яка планується під готель. Тут зроблено п'ятнадцять квартир або менше, не пам'ятаю. Е, також в мене є конюшня, вона пізніше буде, е, там коні. Також в мене є аеродром. І найцікавіше це метро на п'ять станцій. Ось в мене також є метро на п'ять станцій. Е, ну, так як я зараз роблю огляд на поселення, а не на світ, то про все інше я вам розповім у наступному якомусь відеоролику. Тому... А, і до речі, в мене ж ще тут є ось таке от приміщення, яке я не знаю, як використовувати. Також, ну, площа, не знаю, як без неї обійтись. Також в мене є центральний фонтан та найголовніше це пам'ятник владики. Е, дякую за перегляд даного відеоролику. Ось такий от він вийшов короткий. Став лайк та підписуйся на мій канал. Бувай, друже, побачимось зовсім скоро. Ругами свого і смій вого. Ругами свого і смій вого.
RulGames, it's me, oh, RulGames, it's me, oh.